Вітаю! Розглянемо книгу «Гроші. Опануйте гру. 7 простих кроків до фінансів» Тоні Роббінса. Вступ книги. Тоні Роббінс починає книгу з пояснення, чому він узявся за тему фінансів, хоча його знають насамперед як мотиваційного спікера й коуча особистісного розвитку. Він вирішив створити цю працю після фінансової кризи 2008 року. Тоді мільйони людей втратили свої заощадження, пенсії та відчуття безпеки. Роббінс поставив собі запитання, чому навіть працьовиті та освічені люди часто не досягають фінансової свободи. Як можна допомогти простим людям отримати знання, якими користуються мільярдери та найуспішніші інвестори? Щоб відповісти, він провів десятки інтерв'ю з найвидатнішими фінансовими експертами світу: Рей Даліо, Уоррен Баффет, Джек Богл, Пол Тюдор Джонс, Карл Айкан та інші. У вступі він підкреслює, фінансова свобода – це не привілей багатих, а результат знань і дисципліни. Гроші – це гра, і щоб перемогти, треба знати правила. Він хоче дати просту карту з 7 кроків, щоб будь-хто зміг побудувати впевнене майбутнє. Про Тоні Роббінса. Тоні Роббінс – всесвітньо відомий тренер з особистісного розвитку, філантроп і підприємець. Він працює з президентами, бізнесменами та спортсменами. Але головна його місія – допомогти мільйонам людей у всьому світі розкрити свій потенціал і жити повним життям. Ця книга стала продовженням його місії, але вже у сфері фінансової грамотності та інвестування. Розділ перший. Ласкаво просимо до джунглів. Подорож починається з цього першого кроку. Роббінс порівнює фінансовий світ із джунглями, де на кожному кроці чатують хижаки, банки, брокери, страхові компанії, фінансові радники. Більшість з них працюють не на клієнта, а на власний прибуток. Перша істина, яку потрібно прийняти – ніхто не подбає про твоє майбутнє краще, ніж ти сам. Автор підкреслює, щоб вижити у фінансових джунглях, потрібні знання і чіткі правила гри. Багато людей уникають теми грошей, бо вважають її складною чи незручною, але саме відмова розбиратися стає головною пасткою. Гроші самі по собі не мета, а інструмент свободи та вибору. Роббінс закликає зробити перший крок, взяти на себе відповідальність за свої фінанси, почати мислити довгостроково, бути готовим навчитися у тих, хто вже досяг успіху. Головна ідея розділу – фінансовий світ – це джунглі, і якщо ти не навчишся захищати себе та грати за правильними правилами, ти станеш здобиччю.
Але варто зробити перший крок, і ти отримаєш шанс створити власну фінансову свободу. Розділ другий. Станьте інсайдером. Знайте правила, перш ніж потрапити в гру. Тоні Роббінс пояснює, що більшість людей входять у світ інвестицій, не розуміючи правил гри. Це як стати гравцем у покер із професіоналами, не знаючи навіть базових ходів. Основна проблема – фінансова індустрія створена так, щоб заробляти на клієнтах. Приховані комісії та витрати, які з'їдають прибуток, складні умови договорів, які зрозуміти майже неможливо, фінансові радники, які часто просовують продукти компаній, а не інтереси клієнта. Автор наводить кілька ключових правил, які потрібно знати. Перше. Комісії вирішують усе. Навіть 1% щорічних витрат на інвестиції може забрати сотні тисяч доларів у довгостроковій перспективі. Друге. Складний відсоток працює на тебе тільки тоді, коли ти не віддаєш його банку чи брокеру. Третє. Ніколи не грай у гру, правил якої не розумієш. Роббінс радить стати інсайдером, тобто навчитись бачити фінансові механізми так, як їх бачать професіонали. Це не означає ставати трейдером чи фінансистом, але важливо вміти розпізнавати, де тебе можуть використати. Головна ідея розділу: щоб досягти фінансової свободи, потрібно спершу зрозуміти справжні правила гри. Необізнаність робить людину жертвою системи, а знання дає силу будувати власне багатство. Розділ третій. Яка ціна вашої мрії? Зробіть гру виграшною. У цьому розділі Тоні Роббінс описує, що більшість людей мріють про фінансову свободу, але не мають чітких цифр, скільки саме їм потрібно для життя своєї мрії. Він пропонує перетворити абстрактні мрії на конкретні фінансові цілі. Перше. Базова фінансова безпека, покриття житла, їжі, комунальних послуг, транспорту та мінімального страхування. Друге. Фінансова незалежність, коли ваші інвестиції дають дохід, що покриває усі інші витрати. Третє. Фінансова свобода, коли ви можете дозволити собі більше – подорожі, якісний відпочинок, кращу освіту для дітей. Четверте. Абсолютна фінансова свобода, коли грошей достатньо на будь-які бажання, незалежно від вартості. Автор наголошує, ціна мрії завжди конкретна. Потрібно вирахувати суму, яка зробить ваше життя таким, як ви хочете. Більшість людей переоцінюють, скільки їм потрібно, і тому здається, що гра недосяжна. Насправді ж фінансова свобода часто ближче, ніж здається.
Якщо визначити точні цифри, гра стає виграшною. Ви зрозумієте, до чого рухаєтеся, і можете скласти план. Роббінс дає вправу. Запишіть, як виглядає ваше життя у стані фінансової безпеки, незалежності, свободи та абсолютної свободи. Порахуйте, скільки це коштує на рік. Розділіть цю суму на 12 щомісячні потреби. Далі складіть план інвестування для досягнення цього рівня. Головна ідея розділу – фінансова свобода починається не з великих грошей, а з чітких цілей. Якщо ви знаєте ціну своєї мрії, ви можете зробити гру виграшною для себе. Розділ 4. Прийміть найважливіше інвестиційне рішення у вашому житті. У цьому розділі Роббінс пояснює, що головний фінансовий вибір, який визначає ваше майбутнє, це рішення, як розділити гроші між різними класами активів. Це називається розподіл активів. Основні ідеї. Перше. Не вибір окремих акцій чи гарячих інвестицій вирішує результат, а саме баланс між акціями бізнес, облігаціями борг, нерухомістю, готівкою та іншими активами. Друге. Розподіл активів дорівнює ваш фінансовий фундамент. Він допомагає знизити ризики і водночас збільшити шанси на стабільний дохід. Третє. Диверсифікація – це ключ. Не можна вкладати все в один сектор чи один ринок. Найбагатші інвестори у світі від Воррена Баффета до Даліо завжди використовують диверсифікацію. Четверте. Захист від втрат важливіший за максимальний прибуток. Якщо ви втрачаєте 50%, потрібно заробити 100%, щоб повернутися на той самий рівень. Тому головне не програвати гру. П'яте. Два кошики грошей. Перший – безпековий кошик. Гарантія фінансової стабільності, навіть якщо щось піде не так. Другий – зростаючий кошик, інвестиції, що приносять довгостроковий дохід. Шосте. Роббінс радить використовувати досвід найуспішніших інвесторів і створювати власну стратегію, яка підходить саме вам. Головна ідея розділу – найважливіше рішення у вашому фінансовому житті – це як ви розподіляєте свої інвестиції між різними активами.
Це визначає ваш шлях до стабільності й фінансової свободи більше, ніж будь-який інший вибір. Розділ 5. Позитивні моменти без недоліків. Створіть план доходу на все життя. У цьому розділі Роббінс піднімає ключове питання: як створити фінансовий план, що гарантує вам дохід до кінця життя незалежно від економічних криз чи ринкових спадів. Основні ідеї. Перше. Найбільший страх інвесторів – залишитися без грошей у старості. Тому головна мета фінансової гри – побудувати потік доходу, який не закінчується. Друге. Фокус на гарантіях. Роббінс пояснює інструменти, які дозволяють створити передбачуваний дохід. Наприклад, ануїтети, облігації, диверсифіковані портфелі. Третє. Принцип доходу на все життя. Це означає, що ваші інвестиції працюють так, аби забезпечити вам регулярні виплати, незалежно від того, як поводиться ринок. Четверте. Не ризикувати всім заради великого виграшу. Автор підкреслює, що потрібно уникати азартного мислення і замість цього будувати систему з мінімальним ризиком, стабільними результатами. П'яте. Психологічний аспект. Коли людина знає, що має гарантований дохід на все життя, вона почувається спокійніше, приймає більш виважені рішення і може насолоджуватися життям. Шосте. Автоматизація. Створіть систему інвестування, яка працює без вашої постійної участі, щоб гроші генерували дохід навіть тоді, коли ви відпочиваєте. Головна ідея розділу – ваше завдання побудувати план доходу на все життя, щоб мати фінансову свободу і впевненість, що грошей вистачить завжди, незалежно від того, що відбувається у світі. Розділ 6. Інвестуйте як 0,001%. Посібник мільярдера. У цьому розділі Тоні Роббінс ділиться знаннями, отриманими з інтерв'ю з найуспішнішими інвесторами світу, мільярдерами, які входять до числа 0,001% фінансової еліти. Основні ідеї. Перше. Вчіться у найкращих. Роббінс зібрав поради від легенд інвестування, таких як Рей Даліо, Джон Богл, Уоррен Баффет. Їхні стратегії прості, але надзвичайно ефективні. Друге. Правило номер 1 Баффета. Не втрачайте гроші, а головне – уникайте великих ризиків. Секрет успіху не у великих прибутках, а у захисті капіталу. Третє. Диверсифікація як фундамент. Мільярдери завжди створюють портфелі, які витримують кризи, акції, облігації, нерухомість, альтернативні інвестиції. Четверте. Фокус на асиметричні можливості. Це угода, де ризик малий, а потенційний прибуток величезний. Приклад – венчурні інвестиційні фонди.
чи інвестиційні компанії. П'яте. Рей Даліо і всепогодні портфелі. Його стратегія дозволяє отримувати прибуток у будь-якій економічній ситуації: інфляція, дефляція, зростання чи падіння ринків. Шосте. Відмова від прогнозів. Успішні інвестори не намагаються вгадати ринок, вони будують системи, які приносять результат, незалежно від обставин. Сьоме. Дисципліна і довгостроковість. Мільярдери не шукають швидких грошей, вони інвестують системно, мислять десятиліттями і уникають емоційних рішень. Головна ідея розділу: щоб досягти фінансової свободи, не потрібно бути генієм, достатньо наслідувати принцип 0,001% найуспішніших інвесторів, захищати капітал, диверсифікувати, мислити довгостроково та уникати ігор з прогнозами. Розділ 7. Просто зробіть це, насолоджуйтесь цим та поділіться цим. Основні ідеї. Перше. Знання без дії нічого не варті. Роббінс підкреслює, можна читати сотні книг і відкладати плани на завтра, але реальні зміни починаються тільки тоді, коли ви робите перший крок. Друге. Розпочніть з малого, не потрібно чекати великих сум. Інвестування і фінансова свобода починаються з маленьких регулярних дій, наприклад, щомісячних інвестицій у фондовий ринок. Третє. Насолоджуйтеся процесом. Гроші мають сенс лише тоді, коли вони працюють на якість життя. Потрібно навчитися отримувати задоволення від шляху, а не тільки від кінцевої мети. Четверте. Щедрість як стратегія щастя. Роббінс наголошує, справжнє багатство – це здатність ділитися. Навіть маленькі акти доброти й допомоги іншим створюють відчуття достатку та радості. П'яте. Сила звички. Робіть інвестування та ощадливість частиною своєї щоденної рутини. З часом це перетвориться на природний спосіб життя. Шосте. Внутрішня свобода. Мета фінансової гри не лише гроші, а відчуття безпеки, впевненості та свободи жити так, як хочете. Головна ідея розділу – не зволікайте, почніть діяти вже сьогодні. Інвестуйте навіть невеликі суми, радійте процесу та навчіться ділитися з іншими. Саме це робить фінансову свободу справжньою і наповненою сенсом. Висновок книги. Основні підсумки. Перше. Фінансова свобода – це не мрія, а досяжна реальність. Роббінс показує, що кожна людина, незалежно від доходу, може крок за кроком створити фінансову незалежність. Друге. Система важливіша за удачу. Гроші зростають завдяки дисципліні, інвестуванню та правильним стратегіям, а не випадковим виграшам чи ризиковим ставкам. Третє. Психологія грошей – ключ до успіху.
Ваше мислення, ставлення до ризику і звички важливіші за економічні знання. Контроль емоцій дає більше результатів, ніж хаотичні дії. Четверте, маленькі дії створюють великі результати. Навіть невеликі, але регулярні інвестиції здатні виростити величезний капітал через силу складних відсотків. П'яте. Найкращі інвестори світу теж починали з малого. Важливо вчитися у тих, хто вже досяг успіху, і наслідувати їхні перевірені стратегії. Шосте. Справжнє багатство – це життя з сенсом. Фінансова свобода потрібна не лише для того, щоб мати гроші, а щоб жити повноцінно, радіти і ділитися з іншими. Головна думка – гроші – це інструмент. Вони дають свободу жити так, як ви хочете. Але справжнє багатство полягає в поєднанні фінансової впевненості, особистісного розвитку та щедрості. Практичні поради Тоні Роббінса. Перше. Почніть діяти негайно. Не чекайте ідеального моменту чи великих грошей. Навіть невеликі регулярні інвестиції, наприклад, 5-10% від доходу, з часом створюють капітал. Друге. Автоматизуйте свої фінанси. Створіть автоматичне відрахування коштів на інвестиційні чи накопичувальні рахунки. Це формує фінансову дисципліну без зусиль. Третє. Визначте свою ціль. Чітко розрахуйте, який рівень доходу вам потрібен для фінансової свободи. Подумайте не лише про витрати, а й про стиль життя, якого прагнете. Четверте. Диверсифікуйте свої інвестиції. Не вкладайте все в одну акцію чи бізнес. Використовуйте комбінацію фондів, облігацій, нерухомості. П'яте. Захищайте капітал. Уникайте високих ризиків і азартних стратегій. Використовуйте інструменти з гарантованим доходом, пенсійні фонди, ануїтети, індексні фонди. Шосте. Вчіться у найкращих. Вивчайте підходи відомих інвесторів, використовуйте їхні стратегії у своєму масштабі. Сьоме. Розвивайте фінансове мислення. Контролюйте емоції під час ринкових спадів. Думайте довгостроково, не піддавайтеся паніці. Восьме. Насолоджуйтесь і діліться. Використовуйте гроші як засіб для покращення життя. Інвестуйте у враження, здоров'я, сім'ю. Допомагайте іншим. Щедрість посилює відчуття багатства. Головна порада Роббінса. Не ускладнюйте, просто почніть маленькими кроками. І з часом отримаєте фінансову свободу та внутрішній спокій. Сподобалось відео? Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.